Влада виділила 400 мільйонів на серіали. Що про це думають звичайні українці?
Це не те, що не потрібно, це не можна так робити. Так не можна робити. В країні війна. Які серіали? Ну, серіал у нас ось він, перед нами серіал. Перед нами воєнний стан. Оце вже серіал. І 400 мільйонів, я боюсь, що треба все ж таки на Збройні сили.
Я вважаю, що зараз гроші можна внести на ЗСУ, на армію. І зараз перше питання – це війна.
Ну, я гадаю, що ні.
Звичайно, не потрібно. Це не першочергове, що треба було б зробити на даний час. Звичайно, ні, проти.
Під час війни навряд чи. Навряд чи, тому що 400 мільйонів можна було витратити на бронежилети, на ті ж самі кевларові каски, наушники, ті ж самі дрони для наших військових або машини.
Ви ж прекрасно зрозумієте, що недоречно. Зараз, по-моєму, треба все на війну кидати, щоб ми от всі гуляли і розважались хоча б під мирним небом.
Ні. Ну, і так, і ні. Бо людей треба якось налаштувати на добрий лад, скажімо так, відволікти від війни. Це плюс, відволічуться. Але 400 мільйонів – це ну, нормальна зброя, оплата бійцям.
Це щось на кшталт барабанів у сховища. Ну, я вважаю, це не дуже доречно. Розпіл просто.
Ну, я вважаю, що це зовсім недоречно, бо краще ці гроші виділити на більш потрібне діло. Наразі я гадаю, що ми так звикли до війни, що якісь більші намагання наш моральний дух підняти, вони зайві.
Хай краще на дрони переведуть.